Долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя, Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас, Тарасе.
Доброго дня.
Доброго дня вам. День такий собі, скажімо, не дуже добрий. Після ранкових обстрілів чергових маємо, на жаль, приліт по критичній інфраструктурі у Києві, в інших містах, і розуміємо, що це може мати тривалі наслідки для всіх нас, тому що відновлення теж не таке просте. От як ви оцінюєте ту інформацію і ті можливі наслідки? Бачимо, що Зеленський заявив про те, що вже 30% електростанцій пошкоджені. Як це все вплине на наші можливості пройти і без того непросту зиму?
Дивіться, те, що вони будуть знищувати інфраструктуру, яка належить до критичної щодо опалювального сезону, було зрозуміло ще влітку. Більш того, пам'ятаєте, ще навесні вони намагалися влучити в Троєщинську ТЕЦ, але у них не вийшло це зробити одразу ж. І тому вони тимчасово припинили їх безпосередньо критичну інфраструктуру знищувати. Тут зрозуміла одна річ, що вони переходять до тактики терору вже відкритого, розуміючи, що не можуть стримати українську армію на фронтах, і тому у них є така думка, що начебто українці здадуться і будуть <clears throat> вимагати від уряду або там повстання і будуть вимагати, щоб була підписана капітуляція з Росією. Ні, такого не буде. Буде в дійсності дуже важка зима, буде скорочення, кожен громадянин і уряд в тому числі повинен забезпечити максимальне скорочення некритичного споживання електроенергії, які зараз не потрібні у деяких місцях. У нас в дійсності у нас же профіцитна в дійсності виробництво електроенергії, яка дозволяє, в принципі, пережити з вимкненими на деякий час містами і так далі, в принципі, пережити цю зиму. То ми все ж таки вже в єдиному енергетичному ринку Європи. Тобто, якщо в дійсності будуть виведені з ладу більшість там ТЕС в першу чергу, я думаю, що ми зможемо імпортувати електроенергію, яка дозволить принаймні підтримувати хоча б на мінімальному рівні соціальну інфраструктуру. Але тут повинна бути теж відповідь. Росіяни повинні розуміти, і в першу чергу спеціальні служби Росії повинні розуміти, що буде відповідь. Не обов'язково по глибині все ж таки інфраструктури, військовій інфраструктурі, можливо, в кіберпросторі, як нещодавно у нас голова кібердепартаменту Ілля Вітюк СБУ натякав, що у нас йде війна в кіберпросторі проти Росії, наприклад, теж виведення з ладу, наприклад, Санкт-Петербурзі енергетичної інфраструктури, так, для того, щоб у вас теж були проблеми. Чи слід цього соромитися? Ні, не слід цього соромитись. Там, да? Наприклад, Ізраїль, коли зривав програму, ядерну програму Ірану, він запускав віруси в систему, так, тому що це питання національної безпеки. Тому ми в даному випадку Україна повинна не соромитись, а давати відповідь по всіх фронтах, для того, щоб війна... Ну, пам'ятаєте, як Залужний в своїй статті з паном Забродським, коли вони писали, вони чітко зазначили, що росіяни не відчувають війни, тому що вона десь далека від них, так? Вони думають, що це такі мультики, що можна знищувати іншу країну, а нам за це нічого не буде. Росіяни повинні відчути на собі наслідки дії, в тому числі цієї влади. Так, вони зараз отримують у великій кількості труни з мобілізованими в тому числі, але вони повинні відчувати дискомфорт по всіх фронтах. І тому сподіваюся, що це теж буде реалізовано.
Ну так, з мобілізацією війну вони вже відчули, принаймні це ми бачили по тому, як вони тікали зі своєї Росії. Також про Ічкерію хотіла би з вами поговорити. Рада визнала Ічкерію окупованою територією, засудила геноцид чеченців. Як це, на вашу думку, може, чи це взагалі матиме якийсь вплив на Росію? Тому що, ну, ми розуміємо, Росія не є однорідною країною, там є краї, які давно вже прагнули до незалежності, але все-таки за час правління Путіна, за 20 років з лишком, ну, там суттєво підчищені та були тили. Отже, яким чином це рішення може позначитися надалі?
Ну, дивіться, я крок вважаю правильним. І Чечня – це більш перспективний регіон, ніж, наприклад, Татарстан. Чому Татарстан? Він же не має кордонів, так, зовнішніх кордонів і не має виходу до моря. А це означає, що відсутня база для економічна база для незалежності. А Чечня дуже, дуже в дійсності підходящий регіон. Чому? Тому що, по-перше, є пасіонарний народ, так, раз. Є пасіонарні еліти, які пам'ятають першу чеченську і другу чеченську війну. Не всі люблять пана Кадирова, як би там <coughs> не говорили. Так, і є кордон з Грузією, так, є зовнішній кордон, який робить якраз вхід от в цю розхитування Росії, вхід в розхитування Росії достатньо перспективно. Плюс поряд є Дагестан, всім відомий регіон, який теж там теж неспокійно. А Дагестан, більш того, він має власне поклади нафти і має вихід до Каспійського моря. А це означає, що оці регіони є перспективними з точки зору розхитування Росії. Так? І це дуже добрий крок і правильний крок, тому що По-перше, в рядах української армії воюють багато чеченців, які є противниками, відвертими противниками Кадирова. Ми показуємо, що є перспективи і готові підтримувати в цьому. Ми не повинні тут же соромитись по всіх напрямках і відверто хитати владу і в Росії. І таке саме робити можна в Білорусі, до речі. Якщо ми не визнаємо Лукашенка президентом, так, то чому ми, наприклад, не визнаємо Тихановську в якості законно обраного президента? Визнаємо її, і вона може давати, вона може бути законною владою, яка сформована у Києві. І тоді у силовиків Білорусі буде якась альтернатива, вони будуть знати, а куди бігти, якщо що там, да, на що будуть посилатися, якщо вони, наприклад, не будуть виконувати наказ Лукашенка. Так? Це потрібно робити, не треба соромитись, тому що наше завдання вибити з війни і Білорусь, наше завдання вибити з війни і Росію в тому числі. Для цього будь-який інструментарій повинен бути використаний, в тому числі збройний інструментарій. Не виключено, що Україна буде змушена створювати, що як роблять французи, щось на кшталт іноземного легіону, де будуть воювати іноземні громадяни.
Так, і ще на завершення, буквально у нас є пара хвилинок, то хочу з вами поговорити про заяви Ілона Маска. Він продовжує в своєму дусі, та як розпочав ще минулого тижня, не менш дивні заяви. І тепер прозвучали про Крим, який нібито є там надважливим для Росії, таким як Гаваї, так він сказав для Сполучених Штатів, і, мовляв, ну просто не може Росія просто без того Криму. І ледь це не виправдовує можливий ядерний удар. Ну, ми розуміємо, що в Штатах в розпалі виборча кампанія, так, там проміжні вибори очікуються, і Маск, вочевидь, втягнений, як і багато інших гравців, втягнені в ці заяви. Але тим не менш, як ви оцінюєте всі ці заяви, всі ці ігри, всі ці сказані слова? Буквально коротенько.
Ну, дивіться, те, що перші заяви Маска написані на Луб'янці, це зрозуміло, так? Ну, де Ілон Маск, який народився у Південній Африці, який все життя займався винаходами, і його знання, хто такий Хрущов, і помилка Хрущова, як він сказав про Крим. <coughs> Ну, вибачте, це ж суто російський наратив. Але дивіться, тут же ми бачимо еволюцію. Бачимо еволюцію, це означає, от наступні записи, це крики Москви: залиште нам хоча б Крим. Тобто ми готові віддати вже південь України, готові віддати Донбас, залиште нам хоча б Крим. Тому вони вже, знаєте, ну дивіться, вони ж говорять, що ми за там За Херсон там будемо воювати, там чи ядерні удари будуть. От і вони говорять, та залиште Крим, але цього вже не буде, тому що своїми референдумами <coughs> на півдні України вони фактично обнулили референдуми по Криму. Якщо і були готові деякі еліти говорити на Заході, особливо говорити про Крим як окрему тему, як розвести, то вони не дають можливості зараз говорити, що це не одне і те саме. Те саме, як ви оголошували референдуми у 2014 році, як в Херсонській області, як і Запорізькій області, те одне і саме. А Маск – це намацування ґрунту і крики все ж таки Кремля. Добре, ми готові вже здаватися, тільки залиште нам хоча б Крим.
Несподівана, погодьтеся, роль для Маска бути речником Кремля, таким собі для промацування ґрунту. Дякую вам, Тарасе.
Ну, гроші компромат роблять великі справи, я кажу.
Ну, безумовно, безумовно. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.